Усім привіт! Рада вас вітати. А, сьогодні буду висаджувати батат у відкритий ґрунт. А, планувала його посадити в мішки, але потрібно поїхати набрати землі. А, ну, щось не хочеться, немає часу їхати. Ось, а, саджала я його в таку ємність пластикову, це з-під грибів. Саджала я наприкінці лютого, але можна і трошки пізніше, бо в мене дуже маленькі клубні, це великий клубень ще, а так набагато менший. Просто поклала їх на землю, гарненько поливала, і ось вона пустила такі пагони. Ці пагони вже відривала обережно і саджала я їх. Або в такі пакети земельку, це вже підсохло, треба поливати. Ну, зараз вже буду саджати їх. І ось така ліана виросла. А також я їх ставила в банку на укорінення. Зараз покажу, які корінці. Ось такі корінці в них виросли.
Тож, приступаємо до посадки. А тут щось в мене камера <laughs> з'їхала, тому вибачте. А для початку я розмітила собі рядочки, а потім в них я насипаю кінський перегній перемішаний з золою. І вже зверху нагортаю на них бугор. Взагалі-то потрібно просто нагорнути бугор і в бугор е, зробити ямки та посадити батат. Але, враховуючи мій ґрунт, в мене, нагадую, піщаний, дуже кислий ґрунт, тому мені доводиться трошки робити інші маніпуляції. Для початку я його розкислюю, піддобрюю, попелом розкислюю, піддобрюю кінським перегноєм, і вже потім нагортаю бугорочки ці, і в них вже роблю ямки, але не до, трошки не доходячи до саме перегною з попелом. Ось потім я просто порозкладаю батат і пролью його водою з добривом, як в ямку, так і зверху. Ось хочу показати, як виглядає коріння в стаканчику землі. Ось це, що товстеньке коріння, це і є майбутній батат. До речі, в бататі дуже багато вітамінів, а також він зміцнює імунітет, підтримує здоров'я зору та шкіри, сприяє нормальному травленню і стабільному рівні цукру у крові і надає енергію протягом цілого дня. Дуже смачний він і корисний. До речі, хто не знає, батат – це ліана, тому обов'язково її треба підв'язувати або ці бугорочки закривати плівкою чорною, щоб ліана не вкорінювалась, а всі сили йшли саме в коріння і в майбутній коренеплід. Саджаю я батат вже третій рік. Спочатку в мене було три сорти – це Бетті, Фіолет і Гарнет. Але в минулому році було дуже посушливе літо, і тому в мене лише один сорт вижив – це Фіолет, але нічого страшного. В тому році я взагалі була рада будь-яким врожаям. Отже, якщо ви не вкриваєте плівкою ці бугорочки, то тоді потрібно ліану батат наш підв'язати просто на сітку. І він там буде далі сам вже плестись. Як я вже казала, це потрібно для того, щоб сама ліана не вкорінювалась і е, вся, вся пожива йшла саме майбутньому коренепліду.
Буду використовувати ось таку сітку. Вона не дуже товста, але й не зовсім тонка, не така, як для огірків. Трошки плотніша. Використовую я ось такі пластикові хомути багаторазові. Ось вони так фіксують або рослинку, або до стовпчика сітку прив'язати. Купувала багато років назад на Аліекспресі. А також є ще такі, це я вже в одному з інтернет-магазинів у нас купляла, але вони мені не такі зручні, ці мені не подобаються. А ось ці досить таки класні. Але з часом вони все одно псуються, як і будь-який пластик, вони ламаються. Для підв'язування батату буду використовувати ось таку проволоку садову. Це просто тоненька звичайна проволока всередині, а зовні вона в пластику. Теж з часом, часом воно все ламається, залишається тільки проволочка. Але їм вже дуже багато років. Купувала, я не пам'ятаю. Здається, в одному із наших інтернет-магазинів України.
Пишіть в коментарях, чи саджали ви батат, можливо, не саджали, а купували в магазині. Мені буде дуже цікаво ваш досвід. І на цьому буду завершувати відео. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео. Гарного усім дня та мирного неба!